Як перестати бути жінкою з залізними яйцями? А тут же ж треба розбиратися конкретно в вашій ситуації. Я ж не знаю, як у вас насправді. Я можу лише так просто накидати якихось варіантів. Наприклад, якщо ви вже в шлюбі з'ясували, що у вас залізні яйця, відповідно, у вашого чоловіка їх нема. Треба почати потрошку їх йому перекочувати, скажімо так. Потрошку-потрошку накидувати йому відповідальності, просити його про допомогу у самих-самих дрібницях, там баночку відкрити навіть, все просити його. І потрошку чоловік буде брати на себе цю відповідальність. Звичайно, він повинен бачити вдячність жінки, якщо він щось для неї зробив або для сім'ї, досягнення якесь він зробив, він має бачити в очах жінки захоплення. Це робота, не знаю, на роки насправді. Якщо ви дуже довго так жили, то у вас вже все зацементовано. Якщо ви самотня жінка, яка всього сама досягла, то треба вчитися бути менш активною, принаймні в компанії чоловіків. Треба не брати в руки ініціативу, а побуджувати його на неї. Тобто теж просити про якусь допомогу, наприклад, чоловіка. Дозволяти йому проявлятися.